Автолегенду Луцька вирішили відродити. У дві тисячі десятому році корпорація «Богдан» втратила права на бренд «ЛуАЗ», бо не продовжила реєстрацію торговельної марки, тож цим скористались інші люди. В грудні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що в Україні планують почати виробляти новий електромобіль. Мова про великовузлове складання електропікапа китайського походження з логотипом «ЛуАЗ». За класифікацією це навіть не автомобіль, а вантажний квадроцикл категорії ел сім і. Такий самий електромобіль з аналогічними технічними характеристиками, дизайном можна було придбати на китайському маркетплейсі Alibaba за п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять доларів. Зовні українська версія відрізняється від китайської лише формою переднього бампера і фарами. Робота над проєктом почалась у дві тисячі сімнадцятому році, але перші дві машини припливли до нас лише за п'ять років. А коли двадцять четвертого лютого почалася війна, застрягли в порту ворожого Новоросійська. Проте згодом були вивантажені в Туреччині. До нас доїхало два варіанти: дводверний пікап з великою бортовою платформою і вантажопідйомністю одна тонна та чотиримісний пікап з меншою платформою і вантажопідйомністю п'ятсот кілограмів. Максимальна швидкість п'ятикіловатного двигуна обмежена п'ятдесятьма кілометрами за годину. Як опція, замість китайської ЛуАЗ могли оснастити сучасною батареєю на літій-залізофосфатних елементах одеського виробника Emgo Technology, а також вітчизняною системою керування ними та зарядним пристроєм. Електропроводка з Тернополя або Дніпра, гальма і фари тернопільські. В плані виробництва автомобілів ЛуАЗ рекордним для підприємства став тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, коли з конвеєра зійшло шістнадцять з половиною тисяч машин. У подальше бандитське десятиліття виробник міг припинити своє існування, проте вижив. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року державне підприємство перетворили на відкрите акціонерне товариство, а з двохтисячного приватизували. Спочатку контрольний пакет акцій отримав концерн «Укрпромінвест», а через п'ять років співвласником Луцького автомобільного заводу стала корпорація «Богдан». З дві тисячі п'ятого року ЛуАЗ збирає автобуси. Саме тоді на підприємстві розпочалась реалізація автобусної програми, результатом якої став випуск моделей А нуль шістдесят шість, А сто сорок чотири та А сто сорок п'ять. дві тисячі шостого року з конвеєра зійшов останній ЛуАЗ і стартував випуск перших автобусів на шасі Hyundai Country, а наступного року тролейбусів Е двісті тридцять один. двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятого року відкрите акціонерне товариство «Луцький автомобільний завод» перейменовано в дочірнє підприємство «Автоскладальний завод номер один» публічного акціонерного товариства «Автомобільна компанія «Богдан Моторс». Відтоді з конвеєра також сходили шкільні та автобуси для обслуговування аеропортів, а також низькопідлогові тролейбуси. Активно застосовувалися агрегати іноземних виробників, а кінцева продукція йшла на експорт. дві тисячі чотирнадцятого року на підприємстві розробили та виготовили дослідний зразок електробуса А сімсот один два нуль, який отримав європейський сертифікат.
ЛуАЗ починав з запчастин до вантажівок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого запущено Луцький ремонтний завод, а через чотири роки його перейменовано в Луцький машинобудівний завод. Після запчастин до вантажних автомобілів його спеціалізацією стало виготовлення кузовних виробів, а саме автокрамниць, авторефрижераторів, причепів рефрижераторів та виробів спеціального призначення. У шістдесятих роках завод освоює більш складну автотехніку. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року ЛуАЗ зібрав перші п'ятдесят малолітражних автомобілів ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять В і започаткував машинобудівну галузь на Волині. Зрештою, одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року завод перейменовано на Луцький автомобільний завод. ЛуАЗ був об'єднаний з Запорізьким автомобільним заводом. Це злиття почалося тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і дало старт серійному випуску власних автомобілів підвищеної прохідності ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять А з колісною формулою чотири на чотири. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року підприємство розпочало серійний випуск модернізованого автомобіля ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М, який до початку серійного випуску одержав високу оцінку на В Д Н Г в Москві та міжнародному автосалоні в італійському Турині. У Чехословаччині модель відзначена золотою медаллю. А на виставках у Бельгії, Греції, Польщі, Болгарії, Угорщині ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М отримав схвальні відгуки. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого з конвеєра сходить вже стотисячний автомобіль ЛуАЗ, а наступного року розпочато експорт. Зокрема, до Польщі під назвою «Вілк чотири на чотири» пішло понад тисячу екземплярів. Серію моделей ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять у народі називали «Волинянка», «Бандерівка» і «БМВ», тобто бойова машина Волині. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого до шістдесят восьмого року випускалася передньопривідна модифікація ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять В з валом відбору потужності. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на Луцькому автомобільному заводі почали виробляти повнопривідну версію з блокуванням заднього диференціалу. Через чотири роки її замінив ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять А з двигуном об'ємом один і два літри, який видавав сорок кінських сил. Його модернізували, додавши новий екстер'єр та інтер'єр, а також роздільний привід гальм. Такий ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М випускався найдовше з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до дев'яносто другого року. Цікавою версією моделі став ЛуАЗ двадцять чотири нуль три для буксирування вантажів на аеродромах масою до трьох тонн. Тут передатне число редуктора становило два і нуль, якщо порівнювати з однією і три десятих і однією шість десятих на цивільних емках.
двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року газета «Київські відомості» опублікувала фото від спільноти «Українські автомобілі». ЛуАЗ тринадцять нуль два одинадцять Е Комбі розробили того ж року у одній з творчих лабораторій в місті Буча Київської області. Базою для народного прототипа слугував ЛуАЗ тринадцять нуль двадцять один, а джерелом живлення – акумулятори «Делко Ремі». Розробник передбачив два варіанти комплектації шасі для версії «Пікап» і «Джип». Конструкція електромобіля навіть була погоджена з науково-дослідним центром безпеки дорожнього руху ем ве ес України, проте масовою не стала. Повітряно-десантним військам знадобився легкий всюдихід, придатний до десантування без платформи. Тож тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на Запорізькому автозаводі випустили транспорт переднього краю ЗАЗ дев'ятсот шістдесят сім. Він отримав водонепроникний корпус і тридцятисильний двигун М М З дев'ятсот шістдесят сім, розроблений на основі Б М В шістсот. Суходолом, згодом названий ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім, розганявся до сімдесяти п'яти кілометрів за годину, а водою до трьох завдяки гребному ефекту, що створюється колесами. Споряджена маса зразка дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, повна на чотириста більше. Також можливе буксирування причепа масою до трьохсот кілограмів. Відкидна рульова колонка по центру машини дозволяє водієві при необхідності керувати автомобілем в напівлежачому положенні. Крісла у складаному положенні звільняють місце для двох лежачих поранених. Також Т П К має стометрову лебідку і металеві трапи для подолання місцевості. Щоб машина плила, у передній частині водонепроникного корпусу встановлювалася помпа, хоча на перших машинах її не було і автомобіль швидко тонув. ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім повністю модернізувався, тож деякі версії не мали тенту, фар тощо. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до вісімдесят дев'ятого року серійно було випущено близько семи тисяч дев'ятсот сорока Т П К. Проект ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім існує і в шестиколісній версії. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Луцьку створили дослідний зразок з колісною формулою шість на шість, який у військовому виконанні назвали ЛуАЗ дев'ятсот сімдесят Т П К два, а в цивільному ЛуАЗ дев'ятнадцять нуль один «Геолог». Задньомоторний всюдихід отримав тридцятисемисильний двигун М М З дев'ятсот шістдесят сім Б. Там був задній привід з переднім мостом, що відключається. Вантажопідйомність машини склала шістсот п'ятдесят кілограмів, а повна маса дві цілих п'ятнадцять сотих тонн. На столичному автосалоні Сіа дев'яносто дев'ять машина дебютувала вже з трициліндровим дизельним двигуном об'ємом півтора літра від Харківського конструкторсько-технологічного бюро імені Малишева. Коробка передач включала чотири передачі для руху вперед, а також передньою і задньою понижені. Постійний привід авто мало на задньому та середньому мостах, а за необхідності підключався й передній. Його швидкість на водойомі не перевищувала п'яти кілометрів за годину, а на суходолі – шістдесят. На той час він міг коштувати шість з половиною – вісім тисяч доларів. З виготовлених восьми екземплярів один залишився в приватній колекції, а решта не вижила через численні випробування.
Коли у ес ер ес ер на одну цілу дві десятих мільйони осіб скоротили армію, це торкнулося військових частин, які дислокувались у Луцьку та біля нього. Тож на автозаводі військових охоче приймали. Вони мали хороші організаторські навички і почуття відповідальності, а також інші позитивні риси. Так, начальником першого пресово-кузовного цеху призначили військового льотчика, героя Радянського Союзу, полковника Льову Зацепу. Ще один герой Радянського Союзу, пілот, пішов працювати контрольним майстром у відділ технічного контролю. Тож військовики-скороченці займали на Луцькому автомобільному посади від простого робітника до заступника директора заводу. Прототип ЛуАЗ тринадцять нуль один став першим у ес ен де пластиковим паркетником. Розроблена тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року модель являла собою варіант дев'ятсот шістдесят дев'ять ем, одягнений у новий кузов. Проблему з ненадійним та ненажерливим двигуном на тридцять коней треба було вирішувати. Тож за чотири роки оновлений варіант отримав салон і двигун від Таврії потужністю п'ятдесят три кінські сили. Пружинна підвіска завдяки пневматиці могла змінювати кліренс, додався повний привід та диференціал з блокуванням. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року автомобіль навіть потрапив на обкладинку журналу «За кермом». Але стаття була стриманою, бо влада ідею не підтримувала. Концепт представляли на московській виставці «МІМС» у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. А дві тисячі другого року в Києві на автосалоні «Сіа» показали вже третю версію джипа, який також планувався п'ятидверкою та пікапом. На ЛуАЗі хотіли зібрати п'ятдесят дослідних зразків, наступного року вийти на тисячу одиниць, а пізніше на чотири тисячі щороку. За однією версією було випущено чотири стандартних версії моделі тринадцять нуль один, один пікап і одну швидку допомогу, а за іншою сорок три одиниці ексклюзивної моделі. Якби вона стала масовою, то коштувала би від трьох тисяч доларів, залежно від комплектації. Як альтернативу ЛуАЗ тринадцять нуль один у Ленінградській лабораторії НАМІ групою Парфьонова-Хаїнова у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках створили інший концепт. Якщо під капотом також був двигун ем зе двісті сорок п'ять від Таврії, то трансмісія повністю оригінальна, що дозволяло передавати крутний момент від двигуна без втрат і економити пальне. Кузов ЛуАЗ Прото каркасної металевої конструкції із зовнішніми знімними склопластиковими панелями. Салон авто був розрахований на чотирьох пасажирів та передбачав можливість трансформації задніх сидінь. Машину спроектували та побудували за півтора роки. Навіть готувався каркас другого прототипу, поки цю задачу не відмінили. Єдиний дослідний зразок ЛуАЗ Прото викрав слюсар лабораторії, а потім знищив, бо не міг поставити на облік та офіційно продати. Пишіть свої спогади і думки у коментарях. Ставте лайк і підписуйтесь на чоловічий канал АВТО.